Важливість учнівського самоврядування, дороговартісне обладнання для інклюзивно-ресурсних центрів від закордонних спонсорів, халабуда в укритті та міський проєкт «Сучасний простір позашкілля». Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Діти – наше майбутнє. Вони здатні бути лідерами не лише в стінах школи, а й поза ними. Зокрема, старшокласники, які будуть залучати дітей із числа внутрішньо переміщених осіб до активностей у місті. Це обговорили на зустрічі учнівського самоврядування запорізьких шкіл із департаментом освіти та благодійниками. Останні, у свою чергу, зазначають, що сподіваються на спільну роботу, яка принесе радість діткам. І вони зможуть вкотре відчути захоплення від свята, а молодь вчитися планувати, залучати та брати на себе відповідальність. Вікторія Мельник розповість більше.
Молодіжне самоврядування школярів – це простір нових ідей, креативних змін та творчих задумів. Основні завдання діяльності учнівського самоврядування – організація життя колективу, яка реалізується у залученні всіх його членів до планування, контролю і підбиття підсумків навчальної і суспільно корисної праці.
Ви маєте саме власну позицію, ви вмієте, наскільки я розумію, біля себе акумулювати інших людей, ваших товаришів, ваших друзів, а іноді навіть тих, хто в вас не вірить. А це також історія про здатність людини бути лідером. І е, у нас, я думаю, цю роботу зараз, нарешті, заклади освіти вийшли, е, певні заклади, да, е, вийшли в офлайн, е, в очну форму за змішаним режимом. І є можливість все ж таки акумулювати історію по підтримці органів учнівського самоврядування. І дуже охота, щоб не тільки ваші заклади, які активні, а всі інші, навіть якщо вони на дистанційній формі, зараз цю історію взяли додатково в роботу.
Проте воєнний стан змінив і напрямки роботи. Директорка департаменту освіти і науки Запорізької міськради Юлія Погребняк запросила на зустріч представників учнівського самоврядування місцевих закладів середньої освіти, щоб обговорити можливість проведення спільних заходів із благодійним фондом «Рокада» та втілення у життя різноманітних проєктів.
Наразі у нас є проєкт, зайшов благодійний фонд міста Запоріжжя, Харків і Дніпро.
Він такий вузькоспеціалізований, націлений на роботу в місцях тимчасового проживання. Це колективні центри, да, де вимушені наші, наші люди проживають там, це гуртожитки. Да? Ми доводимо їх до мінімальних стандартів дев'ятсот тридцятої постанови, тобто, щоб люди мали гідні умови там проживання. Але є в нас і напрямок – це психосоціальна та юридична підтримка внутрішньо переміщених осіб. І є така штука, як робота з молоддю та підтримка а, молоді. А ми вважаємо, що потрібно створювати молодіжні осередки, підтримувати їх.
Ми зараз маємо дуже велику кількість переселених осіб, котрих потрібно залучати до життя нашого міста, до життя міста Запоріжжя. І дуже велика можливість завдяки громадським організаціям влаштувати курси з ораторського мистецтва, з проєкту, з написання грантів.
Представники благодійного фонду та учнівського самоврядування рухатимуться в одному напрямі – психологічна підтримка дітей, які були вимушені виїхати з рідної домівки через окупацію чи воєнні дії. Школярі зазначають, що із задоволенням залучатимуть молодь до інтерактивів, а також учні матимуть змогу навчитися працювати із громадськими організаціями, фондами та грантодавцями.
Надання психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових та інших послуг дітям з особливими освітніми потребами – це найголовніші завдання, які поставлені перед працівниками інклюзивно-ресурсного центру, зокрема по Дніпровському району. Заняття мають змогу відвідувати школярі, які навчаються в індивідуальній формі та дошкільнята. Переважна більшість відвідувачів – це діти з Д Ц П та парезами нижніх кінцівок. А в реаліях повномасштабного вторгнення, на жаль, тільки збільшується кількість дітей, які мають травми кінцівок, хребта тощо. Тому інклюзивно-ресурсні центри потребують відповідного обладнання. І завдяки підтримці друзів за кордону центр зміг його придбати. Бо ж згідно українського законодавства державні кошти не можуть покрити дороговартісне обладнання.
В лютому дві тисячі двадцять третього року інклюзивно-ресурсний центр по Дніпровському району спільно з правобережним відділом освіти, департаментом освіти і науки міської ра-, Запорізької міської ради взяли участь у грантовій програмі уряду Японії Кусаноне. Ми його виграли. Ну і завдяки цій програмі було придбано три реабілітаційні кабіни з підвісним обладнанням, і вони поставлені в І Р Ц Дніпровського, Комунарівського та Олександрівського районів міста Запоріжжя. І також за цією грантовою програмою придбано буде автомобіль для перевезення дітей на кріслі колісному разом з їхніми батьками.
Вчителі реабілітологи інклюзивно-ресурсного центру відвідали відповідні тренінги з правильного використання приладдя. І вже з середини вересня розпочнуться корекційно-розвиткові заняття, які триватимуть протягом навчального року два рази на тиждень. Наразі таких занять потребують дванадцять дітей у Дніпровському районі, а по місту близько сімдесяти. Халабуда захищає. У садочку «Гармонія» створили невеликі дитячі схованки у найпростішому укритті. Вихователі вірять, що такий простір не буде викликати почуття страху під час сигналів повітряної тривоги, а навпаки, приносити спокій та навіть знання. Бо там можна пізнавати нове у різноманітні способи. Та найголовніше, такий невагомий та зовсім не страшний дах над головою створює відчуття безпеки як фізичної, так і психологічної. До того ж, кожна халабуда тематична, а конструкція не така важка і точно знайома дітям. Тож, як такі халабуди використовують вихователі у своїй роботі, скільки їх налічується в укритті та за якими темами розбиті, про це в сюжеті.
В умовах повномасштабної війни педагоги роблять усе можливе, щоб зробити навчання безперервним, зокрема у закладах дошкільної освіти. Та це можливо лише за умов наявності укриття. Проте діти, спускаючись до сховища, мають бути захищені не лише фізично, але й психологічно. Для цього освітянами розроблено проєкт «Халабудна педагогіка в укритті – простір для психологічного захисту дошкільнят».
Халабудна педагогіка – це такий спосіб побудувати простір дитячий, в якому зручно саме дитині. Тому що, спускаючись в укриття, дитина ніби переживає такий момент, коли вона зберігається, вона хоче уникнути і її ведуть в укриття для того, щоб уникнути фізичної небезпеки. Але для того, щоб не було тривожності, щоб простір був такий, в якому дитині цікаво, спокійно, затишно, вона може діяти, створюємо саме оцю халабудну педагогіку.
Халабуда – це не просто невелике примітивне приміщення, це місце, де формується душевний стан дітей, де вони знаходять підтримку, можливість розвиватися, гратись та спілкуватись.
Така педагогіка може бути, може бути використана і для роботи психолога в інтимному просторі дитини, і як куточок усамітнення дитини, коли вона хоче побути наодинці з собою, з іграшками, і це такий простір в групі, і для інклюзивної освіти, коли є халабудки, які встановлюються навіть на ліжко, коли дитина не може сприймати великий простір біля себе, їй потрібно такий, знаєте, простір, в якому вона як нібито я в доміку, да, я зберігаюся сам. Для дітей, особливо з аутичним спектром, це дуже важливо.
Зокрема, у яслах садку номер сто «Гармонія» вже є чотири локації. Ось це, наприклад, театральна, де дітки мають змогу брати участь у міні-виставах. І за всіма правилами театру тут є і каса, і гардеробна.
І в донечки ще був песик. Бровко! Ану, Бровко, привіт тобі! Привіт, покажись! А в Бровко була товаришка. Кіцька. Так, Варварка, привіт і тобі. А в кицьки була вихованка, мишка Сіроманка. Ану, покажись. Ось всі на місці, чудово.
А в індивідуальній халабуді можна пропрацювати емоції та поділитись своїми думками чи переживаннями.
А тепер давай пошукаємо сумну емоцію. Де сумний смайлик? О, давай ще раз. Це який? Це злий? Це злий, а де сумний? Ось це сумний, а ось це злий. Правильно? А покажи мені, будь ласка, який ти зараз, Ілюш? Ти зараз радісний? Чудово.
Також є сенсорна і народознавча локації. У першій дітки залучені до різних інтерактивів, що розвивають мислення, моторику рук та креативність. У локації на український мотив дошкільнята вивчають історію, традиції та цікаві факти не лише рідного краю, але й держави. Як зазначають вихователі, таке укриття – це своєрідна фортеця не тільки для вихованців і педагогів, але й мешканців міста.
Наша безпечна гармонія була відбудована завдяки Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Наше найпростіше укриття розраховано на сто сімдесят п'ять осіб, має дві великі зони. Дитяча зона, де зараз ми з вами знаходимося, є ще велика зала для дорослих, де можливо проводити різноманітні заходи для педагогічного складу, а також є окрема зона для мешканців, які мешкають поруч з закладом. Наше укриття забезпечене всім необхідним обладнанням, яке забезпечила Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, а також благодійний фонд ООН ЮНІСЕФ, який забезпечив і дитячими меблями, і дитячими картинами. Це наша маленька фортеця, фортеця захисту, де діти відчувають себе захищеними.
Тематичні халабуди, які побудовані у найпростішому укритті закладу, замінюють дітям ігровий простір за темами та забезпечують спокій, рівновагу в стосунках, отримання нових знань.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чимало обов'язків лягло на плечі освітян. Вони стали волонтерами, психологами та другою сім'єю для більшості дітей. Проте це часто виснажує, і саме тому в місті спрямовано чимало проєктів на підтримку педагогів, вихователів та всіх, хто працює у закладах освіти. Не оминути стороною і підтримку психологічної стійкості, на яку перш за все вплинула війна. А піклуватися про власні емоції вчать досвідчені фахівці своєї справи – психологи. Подекуди це не так просто, як здається, проте, опанувавши декілька методів самодопомоги, настає відчуття впевненості в собі. Про це детальніше розповість Вікторія Мельник.
Підтримка розвитку освітян відбувається всебічно: грантові проєкти, конкурси, фестивалі тощо. Та не менш важливий момент – це сприяння ментальному здоров'ю педагогів, зокрема для вихователів позашкільних навчальних закладів. Представники комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» реалізували міський проєкт «Сучасний простір позашкілля».
Одне з наших завдань – це підтримати педагогів, да, допомогти їм а, трошки відновлюватися. А, ми не проводимо ніяких методичних семінарів, не вчимо їх педагогічній майстерності. Да, ми виходимо з принципу, що людина лікується об людину, да, і в такі кризові часи людині потрібна людина для того, щоб тримати себе, відчувати себе, да, там, мати якийсь там зворотній зв'язок, віддзеркалення. Тому ми запрошуємо педагогів, проводимо для них різні активності, тренінгові форми.
Під час першої зустрічі педагоги мали змогу дізнатись, що важливо для підтримання ментального здоров'я на належному рівні, поспілкуватися з однодумцями, поділитись досвідом та емоційними переживаннями. Так, на першій локації освітяни проводили асоціації своїх думок із зображеннями на картках, що вони відчувають чи як інтерпретують намальоване. Друга локація – це трансформаційна гра «Згарда».
Це гра про те, що ми можемо навчитися сьогодні мріяти, будувати плани на майбутнє, дивитися, що мені буде допомагати втілення моєї мрії. А зараз нам дуже важко взагалі планувати щось на майбутнє, якраз ця гра навчить нас будувати щось і планувати, і втілювати свої мрії в життя.
Наступний етап міського проєкту – це тренінги, під час яких педагоги навчаться технікам підтримки внутрішнього балансу.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі М Т М.